Привіт! Якщо ти вже в крипті або тільки плануєш зануритись, є одна річ, без якої взагалі ніяк. Сід-фраза або секретна фраза. Вона твій головний ключ. Без неї не допоможуть ні холодні, ні гарячі гаманці, ні мобільні додатки. Я сьогодні поясню просто і детально, що це таке, як вона працює і чому її не можна втратити. Мене звати Аліса, я представляю магазин newageinvest.com. Ми продаємо криптогаманці та ключі безпеки. Підписуйтесь і поїхали розбиратися. Сід-фраза – це набір з 12, 18 або 24 слів, які згенеровує твій криптогаманець чи додаток. Це може бути і гарячий гаманець типу MetaMask або Trust Wallet, і апаратний, такий як Ledger, OneKey, Trezor та інші. Ці слова не просто на згадку, це ключ до всіх твоїх приватних ключів, а отже і до твоїх коштів. Коли створюється сід і де він згодиться? Тут часто виникає плутанина, особливо в новачків. Сід-фраза створюється один єдиний раз у момент, коли ти вперше налаштовуєш гаманець. Тобі показують список із 12 чи 24 слів і просять записати їх. Ось це і є твій золотий квиток у криптосвіт. Якщо ти втратив телефон, гаманець або щось пішло не так, ці слова дозволяють відновити доступ до всіх твоїх активів на будь-якому іншому пристрої. А вводити секретну фразу необхідно у момент відновлення. Наприклад, ти встановлюєш той самий Trust Wallet на новий телефон і обираєш «Відновити гаманець». Ось там ти і вводиш свою фразу. На перший погляд, сід-фраза може здаватись чимось дуже простим і примітивним, але під капотом це чітко структурований стандарт, названий BIP39. Його створили ще в 2014 році в біткоін-спільноті. Твої 12 або 24 слова – це просто зручний для людини спосіб записати одне велике випадкове число. Отже, як це працює? Зараз буде трохи теорії. Розберемо на прикладі 24 слів, що складають 264 біти. Це бінарне або двійкове число, тобто нулі та одиниці. Перші 256 біт – це ентропія, тобто справжнє випадкове число, створене генератором криптографічно надійних випадкових чисел. Це не звичайний рандом, який можна передбачити, а максимально надійний і захищений. Останні 8 біт – це контрольна сума, яка обчислюється як хеш від тієї ентропії в 256 біт. Завдяки їй система може перевірити, чи правильно ти ввів фразу. Саме тому останнє слово в сід-фразі не випадкове, воно логічно випливає з попередніх і виконує роль перевірки. Тобто маємо 264 біти, які треба якось перетворити на слова. І тут починається магія BIP39.
264 біти ділимо на 24 і отримуємо 11. Тобто кожне слово в сід-фразі – це 11 біт. Ці 11 біт відповідають якомусь одному звичному нам числу. І можливих варіантів може бути 2048, тому і в словнику BIP39 рівно 2048 унікальних слів. Це означає, що просто так вгадати або самостійно придумати сід-фразу неможливо. А для тих, хто хоче углубитися в суть, посилання на перше джерело я залишу в описі відео. Тепер про сам словник BIP39. Цей словник як добре продуманий набір унікальних інструментів. У ньому слова підібрані так, щоб максимально уникнути плутанини. Наприклад, там не буде схожих слів типу build, build. Достатньо ввести перші 4 літери, щоб однозначно розпізнати слово. І, звісно, цей словник відкритий, його можна знайти на GitHub. Посилання на нього я теж залишу в описі до відео. І найцікавіше, і що справді вражає, уся твоя крипта, адреси, ключі, транзакції виростає з цієї сід-фрази як дерево з одного кореня. Ця фраза генерує доступ до різних блокчейнів – Bitcoin, Ethereum, Solana, Polkadot і не тільки. І якщо дуже коротко, цей один ключ дає доступ до усього твого цифрового багатства. Що ж, так працює сід-фраза – поєднання надійної математики, стандартизованого словника та криптографічної випадковості. Усе це створює ключ, який тримає твої активи в безпеці. А якщо ти все одно не до кінця довіряєш випадковості генерації сід-фрази, хочеш бути максимально впевненим, що ніхто не зможе втрутитися, ти можеш навіть самостійно згенерувати її. Як? Наприклад, кидаючи звичайні гральні кубики з 6 гранями 99 разів. З цих результатів утворюється двійковий код, який потім перетворюється на слова зі списку BIP39. Це довго, так, але дає повний контроль і прозорість. Це одна з найбільш поширених і найбільш ризикованих помилок – фотографувати сід-фразу або зберігати її як текст в галереї, нотатках, комп'ютері, хмарі чи в месенджерах типу Telegram. Звучить зручно, але це справжня пастка. Якщо хтось отримає доступ до файлу чи фото, він отримає доступ і до твоїх коштів. Навіть якщо це твій власний пристрій, він може зламатися або бути вкраденим, або зламаним. Секретна фраза – це прямий ключ до всього, що ти маєш у крипті. І він не захищений паролем чи Face ID. Це просто слова, які не можна нікому показувати, навіть ненароком. Найкращий варіант – записати сід-фразу вручну, просто на папері. Але папір теж має свої слабкі сторони. Вода, вогонь, зношення, собака, діти, загублений блокнот. Усе це реальні ризики. Куди надійніше – це спеціальні металеві пластини для збереження сід-фрази. Вони витримують високу температуру, не бояться вологи, не псуються з часом і можуть пережити навіть падіння або фізичне пошкодження.
Цифровий світ зручний, але небезпечний для збереження такого критичного елементу, як сід-фраза. Може зламатися жорсткий диск, може проникнути шкідливе програмне забезпечення, може витекти інформація через незахищений Wi-Fi, або ж користувач сам випадково завантажить фразу кудись, куди не слід. Просто запам'ятай: флешки, смартфони, комп'ютери, хмари і все, що підключено до інтернету, вразливе. Просте правило: захищай свою фразу так, як би ти захищав найдорожче, адже вона і є твоїм найдорожчим активом у криптопросторі. Що буде, якщо ти загубиш свій гаманець? Наприклад, OneKey, Ledger або телефон із Trust Wallet. Нічого страшного, поки в тебе є сід-фраза. Ти зможеш відновити свої кошти на будь-якому іншому гаманці, який підтримує BIP39. Це і є краса крипти. Ти не прив'язаний до одного пристрою, тільки до своєї фрази. Питання, яке бентежить багатьох. Чи можна підібрати сід-фразу? Підбір сід-фрази – це не просто складно, це математично абсурдно. Стандарт BIP39 базується на ентропії у 256 біт. Кількість можливих комбінацій – це 2 в 256 ступені, або понад дуже багато. Це число настільки велике, що навіть на зараз найпотужніший суперкомп'ютер, працюючи сотні років, не зможе перебрати всі можливі варіанти. Уяви, шанс вгадати або підібрати твою сід-фразу – це як намагатися вибрати одну піщинку з усього піску на землі. Всліпу. Єдине слабке місце – сам користувач. Якщо зберігаєш фразу десь в Telegram або iCloud, вразливість вже створена. Отже, безпечне зберігання – це не опція, а вимога. А якщо все це досі не переконало, в наступному відео я покажу, як зробити сід-фразу безпечною навіть у ситуації, коли вона потрапляє в інтернет. Так, це можливо, якщо підійти до справи з розумом і правильними інструментами. Сід-фраза – це серце твого криптогаманця. Вона генерується тільки на твоєму пристрої. Вона не передається в інтернет. Вона твій ключ до всіх монет. І вона твоя особиста відповідальність. Якщо це відео дало тобі нове розуміння сід-фрази, підтримай його. Постав лайк, підпишись, якщо ще не з нами, і обов'язково поділись із друзями, які тільки починають знайомство з криптою. Дякую за перегляд, до нових зустрічей і тримай себе в безпеці. Па-па!